СЗЧ – величезна проблема для армії. Чому люди зважуються на такий крок? Причин є чимало. Дехто потрапив в такі бойові умови, які не зміг пережити внутрішньо і перетравити в собі. Дехто потрапив у підпорядкування до не надто сумлінних командирів, комусь просто потрібно було перевестись. А дехто настільки не довіряв державі, інституціям та армії, що прийняв для себе таке рішення ще до того, як потрапив всередину цієї армії і зрозумів, що там і як відбувається. Днями новий очільник Офісу президента пан Буданов зібрав цілу нараду, щоб знайти шляхи вирішення цієї проблеми. Не думаю, що знайшли, тому що цю битву ми вже програли. Жодні покарання чи відповідальність ситуації не змінить. Але мене лякає інше. Ми воюємо вже 4 роки і кінця не видно, тому наступна хвиля СЗЧ буде відбуватися із причини втоми. Нас покидатимуть навіть ті, хто був найвмотивованіший та найідейніший. Саме, щоб не допустити такого розвитку подій, потрібно працювати пану Буданову уже сьогодні. До зустрічі, пані та панове. Так, панове, під час відео, будь ласка, не пердіть.